І всім привіт, мене як звати, як завжди, Сад, і сьогодні у нас рубрика «Граю з підписниками». Так що так, давайте під цим роликом наберемо десь двадцять подобайок, щоб мотивація для вас було ролики знімати. А також не забувайте на мій канал підписку оформити. А до речі, у мене свій телеграм і метрошоп, так що переходьте. І хто хоче у мене теж бути, як, якось цей чоловік бути у мене у ролику, підписуйтесь на мій телеграм-канал.
I got supplies.
Імбово.
Угу. Хай є.
Так.
І, до речі, на його каналі теж буде це відео, так що переходьте, посилання у вас зараз буде на екрані.
Тіп пікає. Е, як? Добивай же ж одразу.
Хорошо.
Так, в мене тут тип, в мене тип.
Watch out.
Де, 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 е, поняв, біжу.
Пушим. Не боимся.
Ой, лучший.
Розвалюємо. Все туди. Оса- залишився тільки один тип.
А я не розумію, там ще один тіп був. Там голо коло того
У мене, мене, мене!
Watch out.
кілбокса.
У мене ось сюди.
Watch out.
Де, де, е, поняв?
Хорошо.
У мене пулемет, у мене пулемет.
А ну, давайте мого тімейта, тімейта, до тіма, до тіма, до тімейта мого. А, ще?
Хорошо.
Що?
Лучший ютуб.
Ще?
Салат, салат, ющий, е, лучший.
На помощь!
Е, ш... Давай тімейта піднімати.
О, крисить, крисить мене.
Тімейт. Сюди, сюди, іди сюди.
Піднімайте маєте, я тут буду.
Добре.
Пушим, пушим, пушим.
М-м, Стой.
Все просто туди.
Ай-яй-яй-яй, за забором, він за забором.
Він, він біля забору.
Нокнув.
Все, добили. Зверху, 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 ось тут.
Watch out. Watch out.
Е, Пацани, я не дуже граю, тому що я тільки вернувся.
Ого! Сюди просто. Дивіться, що мені просто кейси.
I got supplies.
Лучший.
Що?
О.
М.
Ось там, ось там, ось там, ось там.
Watch out.
Криси! То штурм!
Швидше! Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Як, яке ж це просто три...
Help.
А.
О!
О, а, це тіпи прийшли. Я думав, це ж ти. Ну, ось така перша катка. Зустрінемося в наступній катці.
Ну да.
Поїхали.
Друзі.
Так, а ну що за спаунчик? Ну, нормально, поки що ми відіграємо. А що за спаунчик зараз буде? Дай, будь ласка, норм спаунчик. Ну, спаунчик так собі, я думаю.
Люблю.
Тепло, я... Ага, з правого боку у нас типи.
Пошли их закроем.
Я закриваю їх.
А, на мосту, на мосту.
Лучший. Моліки кидайте.
Help.
Ой, лучший. Там ще один вроді б то був.
Та ще залишився.
Я побачив.
Ще десь суд. Підпушимо?
Він ось. Пушку.
ХП.
Ой-ой-ой. Стріти. Стрім.
Залазь.
Краще, краще давай на вархаус.
Ду, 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 ду.
Залазьте быстрее, там ще типи.
Поки що це. Ах, криса! Швидше, швидше, швидше.
Я біжу.
Ну, які ж криси? Ну добивають одразу ж.
Биває, ну і криси.
Ну про. Так, дивіться, у нас вже остання катка. А ну що у нас за спавнчик для останньої катки? Будемо, е, до речі, грати у рятівному грузі. Так, у ласт катку вже. Так що так.
На п'ятнадцять процентів. А що я таке? А ви де?
Та, е, кинь молик, кинь молик, будь ласка. Киньте молик. Кинь молик, тімей, тімей, тімей. Кинь молик. І тепер відхиль мене, будь ласка.
Чекайте, я тут
Тихо.
рухайся.
Давайте.
Там ще один. А куди?
Крисити.
Відходь.
Отходьте. Отходьте. Молік, быстрей!
Та я... Що мене з приц... Я маю ще щось з прицілом. Дивіться, ось такий у нас вийшов відеоролик. Ем, Дуже багато файтились ми, але нічого не винесли. Ну, нічого страшного. Дивіться, ну це можливо на цьому завершувати. Дякую вам за перегляд, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Мене звали, як завжди.